Вітаю шанувальників виноградної лози. Мене звати Олександр Савченко. Мій виноградник знаходиться на Київщині. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом підв'язування виноградної лози. Через деякий період настане вже період, коли ми будемо доставати свою виноградну лозу після зимівки і підв'язувати на шпалери. Починається вже гарячий сезон для виноградників. Що хочу я вам сьогодні показати і запропонувати із свого досвіду. Я хочу вам показати тапінер. Це виробник Японія, японський. Є ще на ринку китайські і корейські аналоги. У чому перевага японського тапінера? Ну, перш за все, дуже якісний сам пластик. Зручна ручка в роботі. Якщо ми візьмемо кришку, яка закриває нашу стрічку, то з'єднання має штифт металевий. Тому це зручно і дане з'єднання не ламається. Також у доріжці кришка має металевий штифт. Дуже зручне лезо. І сама конструкція, значить, цього тапінера дуже зручна в роботі. По стрічці. Є стрічка оригінальна, італіянська. Які її переваги? Вона зроблена із полімеру, а китайська із поліетилену. І діаметри внутрішні різні. Якщо ми поставимо китайську чи корейську, то язичок її не фіксує і вона буде випадати. Бачите. Користуватись можна, але буде виникати незручності. Оригінальна ж вставляється у місце своє і фіксується фіксатор. Заправляємо нашу стрічку, проводимо її через доріжку.
Закриваємо одну кришечку, закриваємо другу, вставляємо в робоче положення стрічку. Стрічка заправлена. Тепер нам ще потрібно вставити скоби. Скоби також є оригінальні для тапінера МАХ і є китайські. Фактично скоби підходять і ті, і інші. Вставляємо оригінальну скобу. От, і фіксуємо пристроєм для фіксації. І фактично у нас тапінер готовий для використання. Ну, я вам покажу на прикладі моїх чубуків. Є така. І робимо. І воно зацепляється за чубук. Ну, я покажу, як воно на прикладі пальця. Дуже швидко, дуже зручно. І бачите, який діаметр можна використовувати для того, щоб зв'язувати, підв'язувати нашу виноградну лозу. Є різний колір самої стрічки. Є і оригінальна червона. Червона більш прочніша, чим зелена, тому я використовую червоний колір для підв'язування нижньої частини шпалери. А вже зеленою підв'язую саму виноградну лозу до шпалер. Після сезону ця стрічка послаблюється і легко знімати нашу виноградну лозу із шпалери. Ну, такі переваги я вам розказав про тапінер японський. Можливо, він трошки дорожчий, ніж аналог китайський чи корейський, зато він надійний, практичний і вже в мене він 4 роки працює без ніяких проблем. Я думаю, що ви ще може почитаєте, подивитесь, для себе приймете рішення, який тапінер, які розхідники приміняти у себе на винограднику. Також я хочу вам запропонувати ще один пристрій, не пристрій, а пилку. Мені її подарували недавно на день народження, але вже встиг його використати при обрізці дерев. Дуже зручна вона для роботи на невеликих таких діаметрах деревини. Ну, я десь в такому діаметрі Проводив обрізку. Ну, дуже, дуже показала себе з доброї сторони, практична. Тому, думаю, стару лозу осінню ми можемо також даною пилкою обрізати. Працює нею дуже просто. У комплекті йде два акумулятора на 48 вольт, зарядний пристрій, інструкція, правда, на китайському, напевно. Вставляємо акумулятор, є фіксуюча кнопка запобіжна. Ми нажимаємо на кнопку, нажимаємо на ручку, і вона працює. Ну, пальці різати не будемо. Ну, в роботі показала себе дуже справно і, я думаю, буде гарним помічником при обробці нашого винограду, обрізанні винограду. От такі механізми і допоміжні засоби я вам показав. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь і підтримуйте мій канал. Якщо у вас є якісь зауваження чи свої пропозиції, будь ласка, висловлюйте в коментарях. Я буду дуже вам вдячний. Ну, а на цьому я закінчую. Вам гарних всіх врожаїв. До зустрічі!